Друзі, в одеській філії Автопарк ЮА нове чудове надходження. Це Passat B8 2016, вибачте, 18 року. Просто ціна як за 16. B8 офіційний від першого та єдиного власника з рідним пробігом, 1,8 турбо бензин на автоматі, передній привід, дуже гарний колір, вживу мені подобається. На легкосплавних дисках взута свіженька літня гума, Michelin. Салончик у нас текстильний. Потребує невеликої хімчистки, але в гарному стані. Сидіння гарно збереглись, без потертостей та критики. Також по комплектації повний електропакет, електрорегулювання сидінь, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, чудова мультимедіа, парктроніки вколо, камера заднього виду, двозонний клімат, підігріви переднього ряду сидінь, режими руху та багато інших корисних, зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, приїжджайте на тест-драйв Грушевського 15А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.